Лариса, вітаю в нашій студії R F I українською мовою. Сьогодні ми зібралися для того, щоб пояснити нашим глядачам, що відбувається в місті Марселі.
В цьому році вже шостий рік поспіль проходить україно-французький фестиваль молодого кіно, короткометражних фільмів «Міст». Ми вибудовуємо мости між Україною і Францією в сфері кінематографа і принаймні робимо акцент на молодих кінематографістах, які мають можливість через наш фестиваль бути почутими в світі. Я пишаюсь тим, що наші партнери нам запропонували в цьому році також зробити акцент на українських кінематографістах. Також в Марселі протягом трьох днів буде демонструватися позаконкурсна програма. Це вже будуть повнометражні фільми, які побачать глядачі Марселя. В цьому році позаконкурсна програма представлена фільмами «Щедрик» художніми, «Смак свободи» і альманахом документальних фільмів про сучасний стан української і війни, і життя людей «Вавилон тринадцять». Конкурсну програму відбирало журі і, скажімо так, ядро журі, президент фестивалю «Міст», і вона ж і засновниця цього фестивалю, це Галина Сулима, легендарна українська акторка, сопрезидентка фестивалю, відома дуже французька продюсерка, кінематографістка, і вона і політичний діяч, вона дуже підтримує Україну. Це Фаб'єнн Серван-Шрайбер. Вона другий рік поспіль очолює журі нашого фестивалю. В цьому році мені було дуже приємно, тому що зазвичай у нас на фестивалі представлені фільми і французьких кінематографістів, і українських. Але вона наполягала на тому, щоб ми зробили, зробили акцент на українських кінематографістах, і вона сказала, що ми повинні їм дати всі можливості і допомогти їм знаходити різні можливості на території Франції і взагалі в Європі. І мені дуже приємно, що в цьому році ми співпрацюємо з фестивалем Прем'єр План.
Угу.
Це легендарний фестиваль короткометражних фільмів, один з найпотужніших в світі. В цьому році ми заключили з ними такі домовленості, що вони виділяють нашому фестивалю скринінг в рамках фестивалю «Прем'єр План», який буде проходити в січні наступного року. І фільми-переможці буде продемонстровано аудиторії того фестивалю. Це, до речі, велике досягнення. Я бажаю всім нашим учасникам великих досягнень. І насправді Короткометражне кіно – це перший крок режисера до великих звершень.
Mm.
Тобто це як візитна картка. Це, і якщо візитівка вийде вдалою і буде помічені режисери, наші режисери європейськими продюсерами, для них це буде такий крок в велике кіно. Звісно, що багато фільмів про війну.
Так.
Я маю на увазі в конкурсній програмі, тому що це рефлексія. Звісно, молоді, молоді режисери рефлексують на те, що відбувається в країні.
Mm.
Але ж в той самий момент є фільми, і навіть комедійні трошки, да, і якісь взагалі просто філософські. В очах європейців, не дивлячись на те, що вже три роки майже повномасштабного вторгнення і десять років вже війни, але європейці деякі, вони не зовсім розуміють, вони в своїй бульбашці живуть, і вони не дуже розуміють, що таке війна.
Mm.
Кіно допомагає зрозуміти, що відбувається, чому ми такі, які ми є, що відбувається всередині країни, як, про що ми думаємо.
Так.
Показує, що досі є життя.
Mm.
Тобто, що ми здатні на те, щоб це життя продовжувати, що є дуже важливим, насправді.
Не завжди ці фільми виходять саме для українського глядача, це, можливо, десь продукт і для іноземного глядача, для того, щоб він теж мав змогу подивитися на, на те, що відбувається, але не в документальному форматі, а більш в художньому. А також, якщо не зараз українці будуть знімати це кіно про ці події, тоді, можливо, це будуть росіяни.
Да, да.
Вони будуть подавати першому свою версію, і українська версія десь буде губитися.
Ну, вже буде як, да, вже, вже буде як виправдання, ви тут абсолютно праві, така ремарка правильна. Тому що вже перерозповідати історію завжди складніше. Звісно, що перші жахи, вони вже пережиті, і далі з'являються вже історії, які більш надихаючі, а не відображаючі, скажімо так. Є так, таке поняття, як формування національного героя. І зараз формування національного героя чи героїні, воно іде по всіх шарах розвитку нашого суспільства. Починаючи з поля бою і людей, які на фронті захищають країну, і закінчуючи тим, як суспільство це все пере, переосмислює і починає бути більш згартованим і сильним в тому плані, що ми повинні бути сильними, тому що ми, по-перше, цього варті, ми такими народились, і наша країна, вона просто стоїть зараз на захисті всієї Європи. І це не такі слова, що це правда, і це усвідомлюють країни, які з нами мають кордон. Тому що якщо, не дай Боже, щось станеться, вони наступні.
А чи вистачить у них такої хоробрості, як вистачило у наших хлопців, дівчат і взагалі у, у, у всього населення, невідомо.
Невідомо.